І продовжуємо, звісно, говорити про ситуацію в Україні, яку спричинили події одинадцятого липня у Мукачеві. І е, в нас є гість, який, напевно, як ніхто краще може нам прокоментувати це все. У нашій гостьовій студії вже знаходиться Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ України. Доброго ранку, дякую, що завітали.
Доброго ранку. Доброго ранку глядачам каналу.
Е, можливо, давайте спочатку про е, якусь останню оперативну інформацію з того, що, власне, там відбувається. Е, якою зараз є ситуація на Закарпатті, от за вашими оцінками?
Е, наразі правоохоронці, а це сили ес бе у і ем ве ес, здійснюють операцію з затримання людей, які вчинили кримінальні злочини на території е, Закарпатської області в Мукачево одинадцятого липня. І е, в межах цієї спецоперації затримано зараз три чоловіка. Вже кілька чоловік, до десятка чоловік ще е, знаходяться в лісах, з ними ведуться переговори. І ведуться переговори, і так само їм дані сигнали вже на найвищому, можна сказати, рівні, на парламентському рівні, про те, що їхня справа буде розглянута максимально чесно, неупереджено, з залученням засобів масової інформації. Ми врахуємо абсолютно всі обставини, які рухали, але це не означає, що можна безкарно уникнути відповідальності за, за кримінальний злочин з убивства людей і поранення людей, який був вчинений одинадцятого числа.
Знаємо, що в Мукачеві перебував очільник правого сектору Дмитро Ярош, що він начебто мав розмову із президентом. Чи можна зробити висновок, що він не впливає на своїх людей?
Нам би хотілося не зробити цей висновок, не робити цей висновок і сподіватися на те, що керівник правого сектора впливає на структури, які називаються правим сектором, але ми розуміємо, що є реальні обставини, є реальна ситуація. На сьогоднішній день ті люди, які вчинили злочин, не склали зброю, не почали давати свідчення в, в розслідуванні, і ми розуміємо про те, що цей вплив не був почутий.
Оскільки він є номінальним керівником усіх, хто називає себе правим сектором, але це не влада всієї країни, до якої лунають чимало закидів останніми днями у недостатній адекватності, рішучості, у тому, щоб дати відсіч і без сантиментів розправитися із, ну, такою ненормальною ситуацією для країни, яка себе вважає правовою. Чи плануються якісь операції дійсно такого характеру категоричного, у разі, якщо ці люди не підуть на поступки, не здадуться правоохоронцям?
Я б розділив це питання знову ж на дві обставини, власне, які ви згадали. Перше, в правовій країні, в правовій державі саме влада має можливість здійснювати правосуддя і зі зброєю в руках, що називається, ліквідовувати або знешкоджувати злочинців. Якщо хтось із громадян має бажання справді зі зброєю в руках захищати інтереси держави на території там Закарпатської області, міста Київ, Харків, Львів, Одеса, будь-яких інших територій, він повинен прийти до державних органів, які на це уповноважені, і, власне, отримати в законному порядку зброю в руки і здійснювати, здійснювати правосуддя або правоохоронну діяльність. Тепер, що стосується другої частини вашого питання про те, чи можна силовими методами. Зрозуміло, що можна, звичайно, силовими методами. І практика показувала про те, що це багато разів робилося. Але чи наразі ми можемо говорити про те, що, ну, склалися такі обставини, які дозволяють нам працювати в межах силових методів? Скажу, скажу одне. <clears throat> Зараз я бачу тонку, десь вона тонка видається гра маніпуляторів різних, які з обох сторін говорять. Правому сектору вони говорять: хлопці, це ваш останній бій, у вас був Сашко Білий, а тепер, а тепер вас хочуть тут притиснути до землі, ви повинні прийняти цей бій, вмерти як герої в разі чого, але не, не зганьбити себе, не зганьбити правий сектор, ви повинні стріляти, ви повинні вбивати навколо і створювати відповідний ажіотаж. З другого боку, тиск психологічний здійснюється на правоохоронні органи, на Ес Бе У, Ем Ве Ес, які зараз здійснюють правооперацію. Що ви слабкі там? Давайте, ви ж все-таки державою уповноважені, візьміть, розберіться з цими злочинцями і бандитами. А ми розуміємо про те, що е, ці маніпулятори, вони доволі часто звикли грати саме в такому полі, і е, ми розуміємо про те, що ми по максимуму включимо і переговорні елементи, і дипломатичні елементи з тим, щоб уникнути зайвої крові українців. Ми розуміємо, з якими викликами зараз зіштовхнулася держава. Ми розуміємо те, що багато обставин виникло, які раніше ніколи не виникали. І зараз не хотілося б додавати, знаєте, емоцій в цю ситуацію, а вирівняти її і завершити цю операцію з тим, щоб притягнути винних до відповідальності і дати відповідь суспільству на те, що держава готова захищати ваш спокій, ваше життя, ваше здоров'я, дорогі громадяни, але держава готова захищати і свої державні інтереси.
Тобто це не є неспроможність центральної влади е, зробити щось на місці, це така тактика.
Це не є неспроможність, це є скоріше розум. Це розум і мудрість, якої, дай Боже, вистачить обом сторонам для того, щоб зараз зрозуміти про те, що вони діють в Україні.
І в цій Україні є своє законодавче поле, хороше відносно, європейське. На нас дивиться весь світ практично, як ми вирішимо цю державу. На нас дивиться, на жаль, і частина того світу, яка дуже негативно налаштована на Україну, і вона верещить від радості тоді, коли бачить подібні речі. Вони говорять про те, що ми відкрили другий фронт. Вони говорять про те, що цей другий фронт здатний буде зламати ситуацію на п'ятсот вісімдесят шести кілометрах першого фронту, який зараз на Донбасі.
Вони говорять навіть про Закарпатську Народну Республіку вже.
Так.
Але це таке, хай
Але, я думаю, вони будуть розчаровані результатом.
теж ми дуже на це сподіваємося, однак ті, хто казали про те, що це лише початок, можуть зараз, ну ні, не радіти, це говорили і патріоти, різні люди, експерти.
Радіти.
І вчора ми отримали нібито якісь підтвердження цього факту, вибухи у Львові.
Це Львів.
Так, хоча у ем ве ес кажуть, що не пов'язують правий сектор із вибухами, одначе, як одна з версій, що це може бути пов'язано, ну, принаймні вчора вона була в нашому ефірі озвучена речником. Як сьогодні, за добу вже міністерство до цього ставиться?
Версій може бути багато. Версій може бути дуже багато. Але ми схильні до того, що потрібно зараз в межах кримінального злочину, вчиненого на території мирного Львова, замаху на вбивство двох правоохоронців і з небезпечним для, для суспільства, в небезпечний для суспільства спосіб, який кваліфікується зараз як терористичний акт. Оскільки ви бачили, ті, хто спостерігав за цією ситуацією, бачили, там і діти, і дитячі майданчики, і все, що завгодно, житлові квартали, житловий будинок. І один, і в другому, і в першому, і в другому місці. Але ми зацікавлені в тому, щоб у нас версія не визначала злочинця, а щоб спочатку був зловлений зараз злочинець, виявлений і знешкоджений, і після того ми вже розуміли, які мотиви ним рухають. Тобто ми не зацікавлені в тому, щоб зараз сказати е, таку-то версію якусь вигідну для тієї чи іншої частини суспільства, а під, потім під цю версію підганяти факти. Ми відштовхуємося від того, що є конкретний злочинець, який здійснив конкретний злочин. Цей злочинець переховується десь на території України в даний момент. Е, здійснюється ціла низка слідчо-оперативних заходів, це і телефони, і відеокамери, і опит, опитування мешканців, які могли бути свідками. І є підстави говорити, що злочинець не уникне покарання. Але, да, але про те, наскільки ця ситуація є елементом гри, я говорив в перший день ще одинадцятого числа, що нею, безумовно, мукачівською ситуацією спробують скористатися дестабілізуючі сили.
Ну, все ж таки,
Я не виключаю так само, що, але це в межах версій, що може бути, що російська агентура скористалася цим шансом, який так люб'язно надала українська сторона.
Ну, але все ж таки, на вашу думку, як радника міністра, ви ж можете її озвучити. От обрали саме два е, відділки міліції в такому спокійному, е, комфортному європейському місті, як Львів. Чому?
Дозволю собі трошки більше, ніж два слова в цій частині. У нас Україна сприймалася світом протягом останніх двох років, чотирнадцятий і п'ятнадцятий рік, як та країна, яка в революційних, в революційному тривалому протистоянні здобула собі свободу і мала можливість отримати, зрештою, успішну країну, яка ви прийняла виклик сусідньої сильної мілітаризованої держави і зараз активно опирається загарбанню її територій. Як та країна, яка підняла волонтерський рух, яка дозволила за рахунок громадянського суспільства практично зміцнити свою армію, добровольчий рух з'явився. Тобто країна, яка має всі підстави стати успішною з огляду на європейську традицію і практику. І тепер формується дещо інший стереотип. От яка ціна може бути психологічна оцих ось конфліктів, які відбуваються на території України, що ми все-таки помилялися, що не такі вони мудрі і розумні, цей народ. Що цей народ, виявляється, підтримує вбивства, стрілянину в центрі міста, і воно відби... цей народ може підтримати вбивство з, з патріотичних мотивів, наприклад, так, і виправдовувати вбивцю, який стоїть під прапором України, умовно кажучи, вибирає, де хороші бандити, а де погані бандити. Дорогі друзі, я хотів би звернутися до українців. Не такий шлях обирала Європа, не такий шлях до цивілізованого, заможного, успішного правового світу. Тобто ми повинні розуміти, що ми повинні діяти в правовому полі нашої країни. І через те, десь даючи відповідь на ваше питання, от я, я розумію, що ми все це повинні враховувати і бути дуже розумні і мудрі тоді, коли стикаємося з подібними викликами. Нам не можна керуватися емоціями, що оце одні хороші хлопці, а оце погані хлопці. Бо потім виявиться, що і одні хлопці, і другі хлопці кричать «Слава Україні!» Україні, і одні, і другі хлопці допомагають армії, фронту і е, десь підтримують е, добровольчі наші рухи чи е, дають якісь гроші. І потім ми не знатимемо, як е, вийти з цього очарованого світу. Тому давайте не зачаровуватися ніким і нічим, а треба розуміти, що скрізь реальні живі люди. Ці люди мають право на помилку. І ті люди, які здійснили помилку у вигляді злочину, повинні відповідати за цей злочин. А структури, в яких ці люди складаються, наприклад, в даному випадку правий сектор, повинні забути про фальшиву честь мундіра. І повинні зараз захищати закон, тому що честю мундіра у нас, ви знаєте, грішили дуже багато правоохоронних органів, і той, і той правоохоронний орган, до якого я зараз належу, це ем ве ес, так само дуже довго тренувалося на тому, як захищати честь мундіра, далеко, часто далеко від справжньої честі. Прокуратура, судді. Тобто давайте не повторяти цей ганебний шлях і розуміти, що злочин ми повинні назвати злочином, а правду правдою.
Власне, впродовж теми цих вибухів. Якщо так міркувати просто логічно, якщо б метою була дестабілізація або паніка, власне, серед населення загалом, серед українців, то, напевно, ці теракти були б спрямовані проти мирних мешканців. Однак атакували, власне, відділки міліції і постраждали в дуже зараз критичному стані двоє міліціянтів, і містяни зараз збирають кров для молодої жінки, яка втратила ногу. Все це жахливо. Однак тоді можна припустити, принаймні, що це мета дискредитувати, не так посіяти паніку, як дискредитувати, можливо, власне, міністерство, яке ви представляєте, і е, вашого очільника, проти якого, ну, ведеться, як мінімум, інформаційна війна е, тривалий час. Що ви думаєте про це?
Справді, проти Міністерства внутрішніх справ ведеться інформаційна війна. Частина цієї інформаційної війни, зрозуміло, що інспірується ворогами України, але більша частина інспірує, інспірується якраз і активізується з боку тих людей, які займаються політикою, а не державною діяльністю. Чому я дозволяю собі зробити такий полі... політичний, можна сказати, висновок в цьому ефірі? Бо реально Міністерство внутрішніх справ – це одне з провідних реформаторських міністерств зараз України, коли не сказати голосніше про те, що це найбільш реформаторське міністерство. Я вже не буду там повторюватися про ситуації дві тисячі чотирнадцятого року, це створення і підтримка добровольчих батальйонів, це підготовка стратегії реформування міністерства, це доволі тонка робота якраз зі звільнення колишнього керівного складу міністерства з тим, щоб додатково не загострити ситуацію ні на фронті, ні в тилу в дві тисячі, в гарячому дві тисячі чотирнадцятому році. Це робота по реформаторським законам в дві тисячі п'ятнадцятому році. Закон про національну поліцію, зокрема, він це практично, я б сказав, що це самогубство таке, своєрідне самогубство харакірі колишньої міліції і відродження її вже в образі поліції. Тому що зараз двісті тисяч міліціонерів, більше двохсот тисяч міліціонерів або будуть шукати іншу роботу, тому що після підписання цього закону президентом, а ми знаємо, що вчора його підписав голова Верховної, голова Верховної Ради Гройсман, після підписання цього закону президентом вважатиметься, що кожному міліціонеру сьогоднішньому українському оголошено про те, що в зв'язку з реорганізацією структури він повинен приготуватися до тестування, до переатестації, або повинен шукати собі іншу роботу, якщо він розуміє, що він не відповідає параметрам, яким повинен відповідати майбутній український поліцейський. Ми передбачаємо, що значна частина сьогоднішніх міліціонерів не зможе пройти ані тестування, ані, ані переатестацію. І через те десь пробувати говорити, ну це такий вже Це така вже практика, традиція говорити про те, що Міністерство внутрішніх справ, мовляв, не дореформується. Але реально ми розуміємо, що ті процеси, які відбуваються зараз в Міністерстві внутрішніх справ, це створення нової української поліції. Зараз ви бачите, в Києві вже ці хлопці і дівчата вийшли на вулиці. І я б тут, можливо, теж десь, знаєте, проти течії зараз. Дуже багато хто з людей зачаровується новою українською поліцією. Я, я величезний прихильник нової української поліції. Я величезний прихильник цих хлопців і дівчат. Я їх люблю за великим рахунком. Да, я розумію, що це ті люди, які змінять зараз Україну і світ навколо себе. Змінять на краще. Але разом з тим це живі люди. Це плоть від плоті, кров від крові українського суспільства. І тому будуть помилки. Дорогі друзі, дорогі українці, не зачаровуйтеся, щоб не розчаровуватися. Сприймайте це як живий процес. Підтримайте хороші речі в цьому живому процесі. Ця дитина народжена зараз від хворих батьків. В хворому суспільстві.
Ну, українцям дуже, дуже, напевно, необхідно таке якесь зачарування в такий складний час.
Е, потрібна підтримка.
І дуже добре, що є хоча б для киян така можливість.
Знаєте, потрібна велика підтримка, але от давайте, щоб це е, зачарування потім не вилилося, не вилилося в якісь розчарування деталями і дрібницями. Нам треба бачити головне про те, що ці люди, ці молоді люди зараз спрямовані і зорієнтовані на те, щоб діяти в правовий спосіб, в межах моралі, в межах етики і культури. А на відміну, можливо, від попередньої міліції, яка не завжди вважала дійсними ці чесноти потрібними.
Ну, цю різницю ми вже відчули так протягом навіть тижня. Але давайте, щоб ми не відходили від теми. <clears throat> Львів – це одне з міст, де, е, яке чекає на таку ж е, так, реформу.
Поліцію так, так.
І от чи пов'язуєте, відповідно до того, про що ви казали, про міліціонерів, тисяч, тисячі міліціонерів, які ризикують втратити роботу, чи є однією з версій цих терактів, е, ну, тобто, що їх могли скоїти оці люди? Власне, з самої системи, задля того, аби змінити владу і не допустити реформи. Тобто я вас правильно зрозуміла?
Ну, от, що стосується версій, то зрозуміло, що можуть бути десятки версій зараз, починаючи від людей, незадоволених міліцією в той чи інший спосіб, і е, закінчуючи там е, активізованими проросійськими диверсійними групами, які агентурою, грубо кажучи, Росії, яка довго сиділа і чекала свого часу, і от їм було подано сигнал про те, що ваш час прийшов, давайте виходьте і створюйте отакі осередки нестабільності на території українських міст.
Але обрали чомусь саме е, міліцейські відділки.
Так, обрали міліцейські відділки. Я, знову ж, да, ну, розглядаючи, можливо, не як слідчий, а розглядаючи як людина, яка дуже багато читала детективів і розуміє психологію, скажімо, там, взаємодію злочинця, правоохоронця і суспільства, так, оці ось елементи психологічні. То, звичайно, після того, що сталося в Мукачевому, Дуже правильно, технічно було б показати про те, що насправді це конфлікт пішов між озброєними українськими формуваннями. Одне державне, яке діє по закону, це ем ве ес, а друге з хорошою репутацією, з іміджем захисників країни, але те, яке не може ще вмонтуватися в державні структури, це правий сектор. І от десь поглибити цей конфлікт, дати отаку ось ниточку про те, що напевно, що це хтось із правого сектора зробив, да, в межах такого, ну, для людей такі прості одноходівки дуже зрозумілі. Вони зрозумілі так само для технологів, які намагаються, ну, які, які ці справи роблять. Але часто буває, це не відповідає дійсності, і тому ми не хочемо, ще раз повторюся, ми не хочемо йти за версіями, ми хочемо йти за фактом злочинця, затримання злочинця зараз, і після того зрозуміти, якими мотивами він керувався і хто був його замовником в вчиненні цього злочину. Ми е, е, маємо е, за почерком цих обох вибухів, ми маємо підстави говорити про те, що або це діяв один злочинець, або це діяла одна злочинна організована група.
У нас лишається хвилина. Останнє питання. Журналіст зі Львова, який включався до нашого ефіру, вона сказала, що львів'яни зберігають спокій. Вчора закликали їх, свідків, зголоситися та повідомити відому їм інформацію. Я розумію, що ви не можете розповісти якихось деталей, однак, чи знайшлися такі свідки, чи взагалі рухається ця справа?
Так, зараз опитані десятки людей, які могли бути свідками підготовки до цього злочину і, зрештою, могли б дати якусь інформацію. Тому ці десятки свідків опитуються зараз і в цих будинках, і в прилеглих будинках. Ми відпрацьовуємо матеріали відеокамер, які працювали по Львову. Зрозуміло, що відпрацьовуємо зараз ситуацію з телефонною мережею. І ще раз повторюся, у нас є підстави говорити про те, що злочинець буде притягнений до відповідальності. А львів'яни ведуть себе абсолютно правильно. І вони в черговий раз доводять всіляким сценаристам, бандитським, злочинним і ворожим, про те, що не вдасться їм розхитати ситуацію з миром в Україні. Однаково країна наша, держава і народ сильніші, аніж будь-які ганебні і злочинні групи.